Щиро вітаю шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч третього туру основного етапу Ліги конференцій УЄФА дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість Динамо Київ Україна, Зрінські Мостар, Боснія та Герцеговина, який розпочався з пожеж біля воріт Нещерета. Але хлопці Шовковського відбилися, поступово прибрали ініціативу до себе, почали створювати небезпеку біля воріт суперників. І на дев'ятій хвилині Михавко дуже небезпечно замикав подачу з кутового, м'яч пішов вище воріт. Зато кулястий влетів точно у дальній кут після подачі кутового на двадцять першій, коли Денис Попов в прыжку на ближній стійці головою відправив м'яч під дальню штангу. Браво! Є перший гол київського «Динамо» в поточному основному раунді Ліги конференцій. Згодом ще й Буяльський з центру штрафної загалив м'яча вище поперечки. Такий футбол атакуючий у виконанні української команди вже по душі. Зазначу, що динамівцям, якщо хочуть мати шанси на прохід по турніру далі, конче потрібно перемагати Зрінські. Ще на крок до перемоги кияни наблизилися після голу Гереро на п'ятдесят шостій хвилині. Коли суперник зніс Волошина неподалік своєї штрафної, наші не стали довго чекати, швидко розіграли м'яч і простріл Волошина вздовж воріт замикає на ближній штанзі в падінні Едуардо Гереро. Не встигли футболісти Зрінські як слід оговтатися, як Владислав Кабаєв підхопив м'яч, дійшов до лінії карного та й бабахнув по воротам. М'яч по дузі залетів під ближній кут. три нуль, п'ятдесят дев'ята хвилина. Це вже добре. Тільки б динамівці не розслаблялися. Нещерет тягне небезпечний удар зі штрафного, під час якого аж серце в п'ятки впало. Але, на щастя, кияни і не думали зупинятися, коли вивели по центру Буяльського віч-навіч з воротарем Зрінський. Як же повільно тягнулися секунди, коли Віталій робив паузу, щоб перекинути кулястого до сітки. Але ж яким вийшов класний гол. Втім, як і комбінація, коли Шапаренко вивів на ударну позицію в штрафному Зрінський Ярмоленка, що вийшов недавно на заміну і дуже старався. Андрій без особливих роздумів пробив на силу поверх плеча воротаря в дальній кут, верхній кут. п'ять нуль, сімдесят восьма хвилина. Оце так наше «Динамо» прорвало, так прорвало, прорвало на голи. Нарешті.
І як з'ясувалося, це ще було не все. Коли Владислав Блінуце замкнув головою навіс кутового від Шапаренка, я в думках аплодував стоячки своєму улюбленому клубу. шість нуль на вісімдесят третій хвилині. Такого від «Динамо» я не пам'ятаю дуже давно, хіба що гру проти белградського «Партизана» шість два варто згадати. Отже, київське «Динамо» буквально знищує Зрінські шість нуль, набирає три очки, обходить в турнірній таблиці все те ж Зрінські, по кращій різниці забитих та пропущених шість п'ять. І тепер команда Шовковського на прохідному двадцять четвертому місці. Отже, панове, сьогодні маємо максимум України. Дві перемоги загальною різницею вісім нуль з урахуванням Шахтар Брейдаблік два нуль. Дуже давно наші клуби так успішно не грали. Так, в другій Євролізі конференції, але сам факт приємний. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.